Основний напрямок нашої роботи — виробництво сухарних виробів. А це, в свою чергу, продукт, в якому ми зуміли поєднати натуральність, корисність, низькокалорійність, відмінний смак та ніжний хрускіт.
Перед початком робочої зміни наші працівники обробляють руки і обладнання дезрозчином. Після цього приступають до підготовки сировини до виробництва.
Ось тут розпочинається технологічний процес. Для виготовлення нашої продукції ми використовуємо тільки традиційні натуральні продукти.
Для зберігання грінок не потрібні консерванти. В сухарях міститься так багато необхідних для життя людини мікро- та макроелементів, а також вітаміни групи Б. До того ж, сухарні вироби засвоюються краще, аніж свіжий хліб. Ми любимо свою роботу. Це стабільність, це затишок, комфорт і порозуміння, яке позначається на якості продукції.
Після формування тістові заготовки попадають в кліматичну камеру. Кожна булочка має визначений розмір. Його ми контролюємо за допомогою штангенциркуля.
В цьому цеху ми виготовляємо канапні грінки круглої і овальної форми. На нашому виробництві ми застосовуємо тільки натуральну сировину.
Завдяки вдосконаленню технології ми зменшили вміст жиру у продукції, при цьому не втративши м'якості і хрусткості грінки.
Робота полегшується автоматизацією виробництва, а також ми використовуємо ручну працю.
Якість продукції перевіряється як і в цеху, так і в спеціалізованій лабораторії.
Ми щиро пропонуємо вам натуральні грінки, в яких любов і турбота про нашого споживача. Кожна упаковка перевіряється на стрічці пакувальної машини за кольором, розміром і формою грінок.
Це наш склад готової продукції. Саме сюди наші грінки попадають після пакування. А вже звідси наші грінки поступають в продаж.
Ми цінуємо довіру покупців, які обрали нашу продукцію.
Здивуйте своїх гостей, приготувавши незвичні канапе та бутерброди до вашого столу. Торгова марка «Авіант».